Знайома ситуація. Ви старанно вивчаєте іноземну мову, але слова, які ви добре знали ще вчора, сьогодні геть не пам'ятаєте. Або ви за кермом, ніби вже їздили цією дорогою, але потрібний поворот знову не пам'ятаєте. Сьогодні я розкажу про одну чудову дихальну техніку, яка допоможе зробити вашу пам'ять гострішою, а розум яснішим. І це дійсно підтверджено сучасними дослідженнями. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі «Практики довголіття», де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. Отже, що ж це за диво дихання, що всього за кілька хвилин в день допоможе покращити пам'ять? У світі, де інформаційний потік зростає щодня, зосередженість та хороша пам'ять стають справжнім ресурсом. Одним із найпростіших і водночас ефективних інструментів для підтримки ясності мислення є дихальна практика з йогічної традиції пранаяма наді шодхана або альтернативне дихання через ніздрі. Оскільки ця практика відома вже дуже давно, згадки про неї знаходимо в ранніх текстах про хатха-йогу 13-15 століть. Звичайно, що науковці не обійшли цю тему стороною. Було проведено багато сучасних наукових досліджень, які виявили позитивний вплив пранаяма наді шодхани на організм людини, нервову систему, кардіопульмональні функції, когнітивні здібності, пам'ять, артеріальний тиск. Хочу розказати про один з останніх експериментів 2024 року, що проводила група індійських науковців серед 20 студентів коледжу. Половина студентів щодня протягом 4 тижнів практикувала наді шодхана. Інша половина жила звичайним студентським життям без додаткових вправ. Результати виявилися промовистими. Учасники, які виконували дихальні практики, показали значне покращення пам'яті за спеціальною психологічною шкалою. Контрольна група таких змін не продемонструвала. Чим пояснити цей ефект? Науковці припускають, що чергування дихання через праву і ліву ніздрю впливає на роботу симпатичної та парасимпатичної нервової системи, знижує стрес, покращує кровопостачання нервової системи. Це створює сприятливі умови для концентрації і запам'ятовування. Тож, можливо, у майбутньому студентам буде рекомендовано перед іспитами практикувати 5-10 хвилин альтернативне дихання. І пам'ять запрацює краще.
Як же виконувати наді шодхана? Нагадаю, це поперемінне дихання через ліву і праву ніздрі. Давайте приймемо зручне положення, вирівняємо спинку, розправимо плечі. Великим пальцем правої руки закриваємо праву ніздрю. Безіменний палець підготуйте, щоб далі закривати ліву ніздрю. Два пальці упираємо в центр лоба. Закрийте праву ніздрю великим пальцем і зробіть повільний вдих через ліву. Потім закрийте ліву ніздрю безіменним пальцем і видихніть через праву. Зробіть вдих через праву і закрийте її, видихніть через ліву. Це один цикл. А зараз ми зробимо 5 таких циклів. Далі можна поступово доводити практику до 10-15 хвилин. Вдих через ліву. Видих через праву. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Чудово, ви молодці! Дихання наді шодхана – це гармонія мозку та спокій розуму. Така техніка дихання допомагає зменшити тривожність і напруження, підвищити концентрацію уваги та пам'ять, поліпшити якість сну, підтримати ясність розуму у стресових ситуаціях. І не забувайте про великий вплив на оздоровлення і активацію всієї дихальної системи. Тут і профілактика тонзилітів, бронхітів, запалень, алергічних проявів, астматичних симптомів.
Ця практика не вимагає спеціальних умов, лише відокремлене спокійне місце, щоб можна було зосередитися. Тобто вона доступна навіть у робочих перервах чи під час навчання. Що ж, кілька хвилин спокійного ритму дихання наді шодхана можуть відкрити нові можливості вашої пам'яті та концентрації. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть ваші враження після цієї старовинної дихальної практики, пропонуйте ваші улюблені і корисні вправи, будемо разом практикувати. Підписка і лайк, якщо вам було цікаво. І бажаю вам чудового самопочуття, ясності мислення, гармонії і яскравої життєвої енергії.